Давайте. Почали. Приймай водосховище.
Прекрасна наважка до дворічки від 150, 200, 250 грамів. Прекрасний режим пластичності для виживання, переходу на зимовий період, на зимувальну яму. Прекрасні умови.
17 774 рибини коропа та товстолобика випустили у Кременчуцьке водосховище в місті Світловодськ.
У нас пішло 1 тонна 325 коропа і 1 тонна 325 товстолоба. Ми зробили зариблення рослиноїдними видами. Це покращення екологічної біорізноманіття, зниження інтенсивності цвітіння води, підвищення продуктивності екосистеми. Як нам показали приклади зариблення, то зариблення є найбільш ефективним методом в сучасності,
Каже, нинішня температура повітря сприятлива для адаптації риби у новому для неї середовищі.
тому що плюс 5, головне, щоб не нижче було. Якщо вище, то найкращі умови, але головне, щоб не нижче плюс 5. Це по-перше. По-друге, немає, як ви бачите, заморозків, нема льоду, тому нам погодні умови дозволяють зробити зариблення.
Далі зарибили Кам'янське водосховище біля села Деріївка Онуфріївської громади. Випустили 14 тисяч 60 рибин коропа і товстолобика по тоні 325 кілограмів, каже керівник Держрибагентства в області Дмитро Костінюк.
Зариблення до цього не проводилось 2 роки. Багато питань по енергосистемі, по зарплатам, було куди гроші ці діти. Ну, а сьогодні будемо говорити, екологічний фонд ОВА виділив гроші 500 000.
Рибу привезли з Іркліївського риборозплідника Черкаської області.
Риборозплідник працює вже більше 30 років, займається товстолобиком, вирощуванням товстолоба, коропа, білого амура, є ще хижі види риб. Розплідник взагалі вирощує 1000 тонн у рік.
Багато людей задіяно на рибних підприємствах, де проводиться промисловий вилов риби, і люди цим живуть. Тож на сьогоднішній день це є важливим для нашої місцевості.
За словами начальниці відділу іхтіології Держрибагентства в області Катерини Галь, у Кременчуцьке та Кам'янське водосховища випустили 6 тонн риби. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.